Друзі, привіт! Я сьогодні розрізала гарбуз, він дуже великий у мене, вже і сирників напекла, і ікри зробила, і буду ще кашу варити. От, але він все не кінчається, не кінчається. Захотілося мені м'ясо ще зробити, але сьогодні в мене м'ясо не виявилося, натомість знайшла фарш і вирішила зробити котлети. Буду вам показувати все, навіть зважувати. Фарш у мене 876 чи 7 грамів, враховуючи те, що тут ще плівочку я зараз зніму, 870 грамів. Зважу ще гарбуз, скільки я беру. 573 грами. Шкірочку я зніму, ну, можна сказати, 500 грамів. Фарш перекладаю в миску. Зараз почистю гарбуз. Друзі, хто не знає, як знайти мої рецепти страви з гарбуза, заходите на канал, шукаєте плейлист «Все про гарбузи». І там не тільки кулінарні рецепти знайдете, пов'язані з гарбузами, а ще багато цікавого. Гарбузик я натираю на тертушку дрібненькі кишеньки. Після гарбуза на цю ж тертушку я натираю 3 величеньких зубчика часнику. Можна, звісно, що часник пропустити через часникодавку. Ну, мені зручно так. Перекладаю все до фаршу. Поки що відставлю. Далі мені знадобиться цибулинка. Я беру таку величеньку цибулинку, чистю її і далі нарізаю дуже-дуже дрібненько, наскільки це можливо, подрібнюю. Звісно, що якщо ви робите фарш свіженький, просто крутите в м'ясорубці, то і цибулинку, і часник можна туди загнати, перекрутити. Якщо ж використовуєте вже готовий фарш, як у мене, який потребує наповнення, то робимо так. Ну, бачите, доволі дрібненько виходить. Отже, все переклала до фаршу. Тепер мені треба посолити. Сіль додаємо за смаком. І за смаком додаємо спеції, ну хто які любить. Я у котлети кладу тільки чорний мелений перець. Доволі багатенько так кладу. Увіб'ю сюди 2 яйця.
І додам білий хліб, він у мене сухий, просто сухарики, я його розмачую водою, можна молоко, хто любить. От розмочила і просто з водою розчавлюю сюди у фаршик. Ну і, мабуть, цього досить. А далі я замішую руками і руками ж буду виліплювати котлетки. Чесно кажучи, котлети з гарбузів я ще ніколи не робила. Але впевнена, що це буде дуже смачно, бо з м'ясом гарбузики дружать чудово. Тобто зараз у вас на очах народжується мій авторський рецепт котлет з гарбузів. Друзі, ви знаєте, що замість яєць можна додавати манку для того, щоб, для зв'язки елементів, інгредієнтів. Сьогодні я додала тільки 2 яйця, але від яєць котлетки можуть стати жорсткішими, якщо їх покласти більше. Тому я додам трішечки манки, буквально 1-2 столових ложки. Ліпимо котлетки, приплескуємо, можна їх обваляти в сухарях або у борошні, як ви це звикли робити. Я не буду цього робити. Я думаю, що на моїй сковорідці вони не підгорять. В сковорідку наливаємо олійку і викладаємо котлетки. Смажимо з обох сторін.